Мене звати Андрій, я учень заочної школи. Ось сьогодні ми досліджували коливання струни. А саме ми досліджували кількість коливань, залежність кількості коливань від частоти коливань і натягу струни. Ми побудували відповідний графік, провівши необхідні вимірювання і підібрали необхідну кількість і частоту, і необхідний натяг, щоб побудувати цей графік. Ось можна побачити ось цей прилад, і за допомогою блока ми встановляли частоту, яку необхідну. І тут ми бачили кількість хвиль на струні. Ось ось у нас вийшли такі графіки.